Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх шанувальників медичних серіалів спішу повідомити, що на телеканалі СТБ уже зовсім скоро, а саме 3 березня о 20:00 відбудеться прем'єра третього сезону серіалу під назвою «Лікарка Ковальчук». Тому, друзі, раджу не пропустити прем'єру улюбленого серіалу, адже ми з вами станемо свідками нових історій, де кардіологиня Оксана Ковальчук буде продовжувати свою боротьбу за справедливість та людяність у медичній сфері, але в той час її особисте життя буде потерпати від нових випробовувань долі. За сюжетом у третьому сезоні Оксана влаштувалася начмедом у нову клініку, проте не всі раді цьому призначенню. Тому жінці доведеться зіштовхнутися із супротивом нових підлеглих і боротися не лише за своїх пацієнтів, а й за власне серце. Варто зазначити, що у третьому сезоні коханий Оксани буде на фронті, і її стосунки на відстані пройдуть перевірку зрадою, а материнське серце розриватиметься між роботою та дитиною. До всього, в новому сезоні на кохання та серце Оксани буде претендувати інший чоловік. Хто це буде і чи зможе кохання та надія жінки подолати всі спокуси та випробовування долі, це ми з вами побачимо уже зовсім скоро. Друзі, так чи інакше на нас чекає емоційне, захопливе, інтригуюче продовження серіалу «Лікарка Ковальчук». Тут ми з вами будемо переживати, надіятись, сподіватися і вірити у краще майбутнє, незважаючи на обставини. І новий сезон нам покаже, що незважаючи на випробовування та увесь біль розлуки, ніколи не потрібно втрачати віри та надії у світле майбутнє. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!